Друзі, всіх вітаю на каналі. Розпочалася в нас війна, війна, кривава, кривава війна. Хілиться не можна, воскресать також не можна. Граємо ми проти такого альянсу, думаю, відомий альянс. Він зараз топ-1. Оборони я поставлю попереду, думаю, ви вже їх бачили. І потихесеньку буду починати. Що воно буде, не знаю. Так як поки сильно не розумію, альянс дуже сильний. І плюс нова війна. І як то все без хілу, у них 28 Бернадет, як то все без хілу робити, я поки що не уявляю. І першу ціль я спробую такою командою. Чому сюди? Та тому що тут ігу можна пробити. І мені непогано зайде. Мегаміньйон Манчерміна, коротше, аби камінець був. Гаторка, Гаторка, до речі. Ось так, чуть не провтикав. Ну, якщо ми знайдемо 6 фіолетових і там якось червоних, то просто можна дозарядити свою команду. Ну, погнали. Так, з фіолетовими трабли. Цей один тут не в тему, самотній. Давайте ось так. Поломався. Давайте ось так. Ой, багато. Фух, не зарядилась. Давайте проб'ємо цею.
Зробимо ось так. Раз воскресати не можна, то можна зробити ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Давайте ось так. Раз, два, три, шість. Я не заряжу піпку, о, чи як її, да, піп. Тому що вона ультине раніше Бернадет. Давайте тоді просто зробимо ось так. Просто Мончермін нам уже не накладе мегаміньйона, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь. Зараз ми це й провіримо. Піпку ми не забрали. Скільки? 205. Та й коротше, ладно. А чому в мене... Блін, 40. Незрозуміло. Так, потрібно перезарядитися, а то щось я... Ні, бачите, не наклав на мене. А то від Мончерміна можна і отгребти. Так, чудово. Гаторкою дозарядимося. І закінчимо. Давайте сходимо ось так. Я не знаю, що з цього вийде. Сидиш по півгодини цю команду придумуєш, а воно тобі в голову нічого не лізе. Жах. Так, ну давайте ось так. Синеньких 4.
Так, то, звісно, замало. І зрізати їй не можна. Чудово. Так, Дімка зарядився. Дімка, я теж Дімка, не бий боляче. Ох ти, блін. Ех. Ну, вмикати будемо Оділь, тому що вона б'є. Да, Дімончик, не по-людськи, не по-людськи так боляче бити. Так, а шимера ви не захотіли, ні? Давайте синенький. Я думаю, варто шимера прибрати. Поки що тут щось покрутити. Не знаю що, ну краще тут, чим там. Давайте газельку включимо. Як мінімум, нас бити не так боляче будуть. Так, ось синій є. Так, сліпить. Сліпить нас не будуть. Бля. Оце жорстко. І кого він вдарить? Так, і зараз мені прилетять дві великих тички.
Та ну нафіга ти його заряджаєш? Ось так і заливаються бої. Так, погнали, доб'ємо. А жовті де? Давайте хоч фіолетові зарядимо. Да, з жовтими біда. Фу, на кінець, то я вже думав. Я вже думав, що і тут заливати почну. Так. Ну, в принципі, вже непогано. Два шота за три тапки. Так, ну що, продовжимо. Так, є червоні. Як це їх зібрати? Давайте ось так. Ось так, фіолетові собі підстроїли, ну то на потім. Так.
600, ну. Думаю, що доб'ю. Давайте добивати. П'ятірка жовта нам зробить четвірку фіолетову, але зарядиться шимер. А я цього не дуже й хочу. Можна зробити ось так. І ось так. Ну, то зрозуміло, затикали. Я думаю, того сенсу блокувати немає. Божечки, як вони боляче б'ють. Ну, він мене просто знищить, потрібно його прибирати. То я про мегаміньйона говорив. Так, зараз піпка буде. А червоний ніяк не хотів, да, під'їхати? Ну, знову ж таки, газельку опасно включати. Але й не включати також погано. Давайте ось так. Зараз поц нам уб'є газельку, уб'є Мар'яну.
Я не думаю, що я її проб'ю. Ладно, перестань думати, в тебе це погано виходить. Давайте ось так. Блін, червоний не під'їжджає. О, а це було непогано. Ну, звісно, в кого б ти ще міг вдарити? Давайте включимо газельку, під газелькою проб'ємо. І зробимо ось так. Він реснутись не зможе. Якщо був би рес, він би по-любому реснувся, мені здається. Так, дуже тяжко дається мені ця війна. Піду стрім Антона подивлюся, ким він там ходить. Так, я не знаю, що з цього вийде. Але давайте спробуємо. А нічого з цього не вийде, бо синього немає. І де його шукати? Давайте п'ятірку. Угу, якби. Ну і не під'їхав синій. Просто не під'їхав. Щоб хоча б ані Комару включити. Бред, бред.
Так, думаю, на цьому буде все. Розрахунок був хоча б Анівакмару зарядити, включити, а потім щось дозбирати. Так тут взагалі камінці не того кольору. Ось і все. Центр цілий. Плечі до плечі майже добиті. Побачимо, що я зможу. В принципі, кольорів понабирав. Цікаво, цікаво. Якби п'ятірка фіолетова є. Але якби і нафіга. Ну, Мончерміна я можу зарядити. Це мені допоможе якось? Я не знаю, Бернадет з трьох зарядиться, чи полетить якесь комбо з фіолетових, якщо підривати. Тут може зелений вилетіти. Мончерміна ми можемо добити, якщо попадемо Лемонвуда.
Але там уже питання, кого він приспить з трьох цілей, які залишаться в живих. Та, не полетіло. Це добре. Що краще зробити? Відправити спати чи заблокувати? Давайте ось так. Так, в принципі, таунт нам не до чого. Так, далі. Можна заблокувати цього. Я б дуже хотів десь жовтих. Тихо, тихо. Ще поки не втікаємо. Бабця, бабця. Чому я червоний не підірвав? Поки вона була ще. Так, ладно. Зараз подивимося, в кого цього разу мегаміньйон вдарить. Угу, зрозуміло. Поки бабця була Поки бабця була в трансі, він бив в неї. Так, ну давайте так добивати. Не добилось, да? І скільки ж в тебе ХП? 47. Побільше скинемо. Підзарядимося. Ну, я думаю, цього то ми доб'ємо. Так, от якось так пройшла ця війна. Значить, набрав я 195. Для мене це було напружено, тяжко. Ще й все по-новому. Ну, буде видно на наступну війну ще. Там, я думаю, не буде вже 28 Бернадет. Тому буде цікаво подивитися, як грається з іншими центрами, що люди поставлять. Все ж таки це топ-альянс. А в них он майже все однакове стоїть. От не встиг в бій війти, тебе вже наказали на половину ХП. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте подобаєчки. Миру, щастя і добра вам.